Ось так має виглядати відпрацьований помол в вашій кавомашині. Е, Так, зараз поясню е, ну, нюанси. Е, По-перше, фракція помолу має бути як річний пісок. По-друге, таблетка має бути сформована чітко, тут приблизно десь дев'ять з половиною грам. Е, Тут є шайби і більше насправді, але дивіться, якщо у вас виходять не такі спресовані таблетки, значить, у вас щось не так з кавомашиною. Якщо у вас е, в бункері відпрацьованої кави жижа, тоді потрібно трішки збільшити помол. Тому якщо у вас ну, дуже дрібний помол, потрібно його збільшити. Якщо, наприклад, у вас він навпроти дуже великий і таблетка не формується з цього, потрібно трішки зменшити помол. У вас на кавомашині є регулятор, котрий е, змінює помол. Таким чином, ви тепер знаєте, як мають виглядати ідеальні відпресовані е, таблетки кави з вашої кавомашини. Е, Якщо у вас будуть ще питання, задавайте нам в коментарях, ми з радістю вам допоможемо. Всім гарного дня, звертайтесь на наш сайт, е, також ставте лайки і всім, всім найкращого.